Хочу розповісти вам, як ми почали займатися індиками. Ми раніше з коханим їздили по всій Україні, купували собі птахів, дивилися господарство. Це дуже цікаво, як кожна людина вкладає душу, працю свою, було поспостерігати птахів різних, бо ми бачили не тільки таких свійських, а й декоративних, нам дуже подобалося. І от ми в одного пана придбали собі індиків бурбонів. Це були такі е, індики класичні, як мій каже коханий, узбеки, з яскраво вираженими зеркалами на крилах. От, і мені дуже вони подобалися. Але е, люди, які ніколи не займалися птицею або тільки починають займатися птицею, ця інформація, можливо, буде вам цікава, незнайома і корисна. Е, час від часу вам потрібно буде підливати свіжу кров в своє поголів'я, в плем'я. Е, тобто, якщо ви вирощуєте птицю і у вас потім братики з сестричками або батьки з дітьми спарюються, то у вас з часом виведеться ця птиця, тому що вона буде маленька, вона буде така чахленька. Для того, щоб цього не було, вам потрібна чужа кров. Так як в нас не дуже було з грошима, ми вирішили це питання якось закрити для себе чужими інкубаційними яйцями. Я продавала свої, а купувала у інших людей. Ми дивилися е, з коханим е, всякі оголошення, він щось підбирав, я щось підбирала, він мені висилав фотографії, питав, чи мені подобаються індики. І так ми підбирали. І от одного разу коханий підібрав інкубаційні яйця, які були завезені з Угорщини. Ось бачите ці маленькі індичата, вони темненькі, я вам зараз розкажу про них. Вони були завезені з Угорщини, вони були дорогі. Ми тоді продавали свої яйця по п'ятдесят гривень, а ці коштували сто гривень за яйце. Це для нас було дорого, але ми ну, порадилися і прийняли таке рішення, що ми їх купимо і спробуємо. Ось ми купили ці інкубаційні яйця, і вони в минулому році в нас е, індичка наша висиділа бурбониха і водила, і в нас вилупилися індичата з цих яєць. В цьому році в нас вже було поголів'я материнське е, тих індиків, які ми лишили в минулому році, і вони вже в нас парувалися з нашими індичками. І дивіться, от ці е, індичатка, це я таке балувалася, садила, я ж дівчина з міста, садила там всякий горох, е, всякі зелень, але їм до одного місця то все. От, е, бачите, такі темненькі були індичата, це якраз індичатка з ось цих от темних е, індиків вийшли, що вийшли в нас з угорських яєць.
От. Бо бурбони е, класичні, вони такі більш світліші. О, дивіться, який гарний хлопець. М? От, і в нас вийшли такі індичатка. Я вважаю, на мою суб'єктивну думку, що, звичайно, е, птиця, вона, якщо ти за нею доглядаєш, то вона і виглядає доглянутою, і гарною, і якби і здоровою. Але все-таки дуже велике значення має фундамент. Якщо ви е, спрямовуєте свої зусилля на гарного птаха, вкладаєтесь в нього, то ви потім маєте гарний результат. Якщо ж ви там десь ну, берете трішки гіршого птаха, ну, скажімо так, не дуже, то і потім і, і мати будете таке ж саме на виході. Бо, як я кажу коханому, дуже часто так люблю порівнювати, що Б М В просто не може коштувати тисячу доларів за ціну там запорожця, розумієте, так? Якщо вам пропонують Б М В за тисячу доларів, то знайте, що це не Б М В. От. І от у нас такі вийшли індичата. І я хочу вам сказати, запропонувати, якщо у вас немає можливості, наприклад, купляти собі пару, так, то ви можете придбати, наприклад, у нас індика такого темного, бо в нас були звичайні бурбонихи, і от ми на них кинули оцих індиків. Дивіться, яка краса вийшла. І в нас вийшли ось такі гарні індичата. Бачите? Приїжджайте, підберемо вам, можливо, зараз щось подобається на відео, ми там трохи продали вже, але, ну, в принципі, вся птиця, ви бачите, вона вся як під копірку зроблена, під кальку, вся дуже гарна, вона прогельмінтована, пройшла повністю вакцинацію, тобто і антибіотики, і від хвороб ми їх пропоювали, тобто абсолютно готові до зими. Якщо ви не можете купити собі пару е, е, індика там з індичкою, чи індика дві індички, бо це дорого, купляйте індика. Ми так робили, і дивіться, який гарний у нас результат вийшов. Я ні на хвилину не пошкодувала, і це був свого роду аматорський підхід, але дивіться, наскільки вдалий він вийшов. Я впевнена, що якщо це вийшло в нас, то це вийде і у вас. Якщо щось зацікавить, пишіть мені, телефонуйте, будемо спілкуватися, я зніму ще відео, покажу вам, що і як. От, які гарні птахи. Милота і для ока, і для душі, і бачиш, як твоя праця, вона реалізувалася, і це просто найвища нагорода, мабуть. Бурбониха і діточки там щось клюють.